І до ситуації на фронті ми звернемося далі. Російські загарбники захопили Парасковіївку на Донеччині. Про це повідомляють аналітики онлайн-мапи DeepState. Ворог також просунувся у Костянтинівці, Гродівці, Галицинівці. До того ж, згідно з мапою, російські окупанти наближаються ще й до Піщаного. Окрім того, російські окупанти кілометр за кілометром наближаються до Покровська Донецької області. Видання «The Telegraph» прогнозує, що у середині вересня Україна може втратити місто. Журналісти наголошують, що за останні 3 тижні росіяни просунулися щонайменше на 8 кілометрів у напрямку Покровська. Вони наступають уздовж залізничної колії, яка забезпечує прикриття для їхньої піхоти. Зараз вони намагаються обійти передмістя Мирнограда, де міське середовище може сповільнити їх наступ. Нагадаю, що місто Покровськ розташоване на перехресті найважливіших залізничних та автомобільних шляхів, які забезпечують життєдіяльність українського гарнізону на Донеччині. Складна військова ситуація навколо міста частково пояснюється тим, що загарбникам не потрібно брати під контроль саме місто, аби пошкодити хаб. Достатньо підійти до його околиць, аби взяти під контроль артилерії шляхи постачання, розповів Маркус Рейснер. Пряма дорога між Покровськом і Костянтинівкою вже занадто небезпечна для використання і, ймовірно, буде перекрита найближчими днями чи тижнями. Проте військовий експерт Михайло Самусь заспокоює, каже, що Збройні сили України усе одно можуть заблокувати російські наземні коридори, навіть якщо окупанти вийдуть на лінію Покровська.